У Вінниці попрощалися з призером чемпіонатів світу та Європи серед аматорів ексбоксером В'ячеславом Узелковим. Церемонія прощання відбулася в одній з ритуальних служб міста. Мама боксера і нинішня дружина всередині знімати заборонили. Суспільне поспілкувалося з друзями і знайомими, які прийшли провести В'ячеслава Узелкова в останню путь. Офіційно причини смерті не називають. Відомо, 2014-го переніс інсульт, а у квітні 2024-го – операцію на серці.
Близько 15 років. Дружили і родини наші, і мої батьки також з ним гарні стосунки підтримували. Це неправильно, що в 45 люди покидають цей світ, але, на жаль, так склалося. Він дуже хворів і незрозуміло взагалі, як так сталося, тому що йшов вже на поправку і навіть були успіхи після операції, йому легше ставало, він мав вже вертатись до тренування, до процесу тренувань. Але потім в один момент йому стало гірше, і в зв'язку з тим, що відірвався тромб, і причину ми зараз маємо таку.
Оставив свій слід на Україні і в Європі, в мірі, ну везде. Тому я вважаю, що він багато зробив для України. Дуже був наполегливий. Ну, ми отак тренування провели з ним. Я вже виходжу з залу, а він ще стоїть і по цьому мішку б'є. Я говорю: "Славуня, йдемо домой, бо перетренуюся, нам треба виступати". "Ні, я хочу оце, я хочу те". От наполегливість його дуже була така.
В'ячеслав Узелков помер 9 листопада. Йому було 45 років. У спортсмена залишилася мама і двоє дітей, які народилися у шлюбі з Мариною Боржемською, донька Олівія та син Роберт. Поховали Узелкова у Вінниці на Сабарівському кладовищі. В'ячеслав Узелков – колишній чемпіон WBA, IBO та WBO у напівважкій вазі. Сумарно провів 34 бої на професійному ринзі, у яких здобув 30 перемог, 19 нокаутом і зазнав 4 поразки. Свій останній бій на професіональному рівні В'ячеслав провів у квітні 2014 року. Тоді він програв Гарду Айтовичу. У любительському боксі завоював бронзу чемпіонату світу 2001 року у ваговій категорії до 91 кілограма.